Вправа 1272. Мотузку завдовжки 12 метрів розрізали на 7 рівних частин. Знайди периметр трикутника, складеного з трьох таких частин. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку дізнаємося тоді, яка довжина одної такої частини, якщо мотузку розрізати довжиною 12 метрів на 7 рівних частин. Ну, записуємо перша дія. І записуємо, нам треба 12 метрів поділити на 7. 12 на 7 не поділиться. Ми можемо це записати у вигляді дробу. Пишемо, що це буде 12 сьомих частин. І це можна записати, 12 ми можемо записати як 7 плюс 5 сьомих. Або це можна записати як 7 сьомих плюс 5 сьомих. І це дорівнює. 7 сьомих – це 1 ціла плюс 5 сьомих. Або це можна в кінці кінців записати як 1,5. Записуємо у дужках чого метрів. Ну і пишемо, це у нас довжина одної частини мотузки. Одної частини мотузки. Добре. Тобто довжина одної частини мотузки це дорівнює 1,5 метра. Ну, а нам сказано, що треба знайти периметр трикутника, складеного з трьох таких частин. Тобто три частини по 1,5 метра. То для того, щоб знайти периметр, нам треба їх додати. То ми записуємо тоді третє. Ну і пишемо, якщо периметр це в нас сума всіх частин, то ми, ну давайте, периметр позначається літерою P, згадаємо, це буде А плюс Б і плюс С для трикутника, і це дорівнює. Усі сторони у нас будуть однакові по 1,5 метра, то ми пишемо, що це дорівнює 1,5 плюс наступна сторона буде також 1,5, і наступна сторона це буде 1,5 метра. Ну, нам треба зараз їх додати. Додаємо цілі частини, а потім додаємо дробові. То 1 плюс 1 плюс 1 це буде 3 цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, то в чисельниках у нас буде 5 плюс 5 і плюс 5. Записуємо. Все це буде сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3 цілих. Далі 5 плюс 5 плюс 5, це буде 15 сьомих. І це дорівнює. Ми можемо це записати в такому вигляді, як 3 плюс 15 сьомих. І це дорівнює. Чому? Так не залишають мішане число, тому що тут у нас неправильний дріб. Переносимо, пишемо, що це дорівнює. Отже, дивіться, ми пишемо це 3 плюс. Далі 15 сьомих ми запишемо як 14 плюс 1 сьомий. Чому? Справа в тому, що 14 на 7 поділиться. То ми пишемо, що це дорівнює 3 плюс 14 сьомих і плюс 1 сьома. І це дорівнює 3 плюс 14 сьомих це 2. То ми пишемо 3 плюс 2 і плюс 1 сьома. І це дорівнює 3 плюс 2 це буде 5 цілих. Ну і ще залишається 1 сьома. Пишемо в дужках чого? Метрів. Записуємо, що це у нас буде периметр трикутника. Периметр. Записуємо трикутника. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо 5,1 сьома метра. Ну що ж, ось така задача на обчислення периметра трикутника з мішаними числами. На цьому вправу завершено.